Вітаємо, незламні! Бердянськ сьогодні пропонує вам відеоогляд головних подій минулого тижня. Впродовж останнього тижня Сили оборони України на Запорізькому напрямку звільнили сім населених пунктів, відновивши контроль над сто трьома кілометрами української території. На цьому тижні бердянці почули те, про що давно мріяли. У Зе Ес У є Бердянський напрямок. На цьому тижні на Бердянському напрямку українські воїни звільнили шість населених пунктів – Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка, Білогорівка. Контроль відновлено над вісімдесят одним квадратним кілометром. На Мелітопольському напрямку було просування українських військ до трьох кілометрів південніше села Мала Токмачка. Взято під контроль двадцять два кілометри квадратних та звільнено село Лобкове. На цьому тижні Зе Ес У вже точково відпрацювали базу ворога у Приморську Бердянського району. Вибух був настільки гучним, що почули його і в Бердянську. А руйнування бази відпочинку, де розташувалися окупанти, було красномовним. А в середу в українському інфопросторі з'явилась новина про те, що Зе Ес У ліквідували праву руку Рамзана Кадирова Адама Делімханова. Кадиров навіть на своєму телеграм-каналі написав, що він втратив зв'язок зі своїм братом. І хоча пізніше він намагався виставити це як тролінг українських ЗМІ і нібито Адам живий та здоровий, є інформація, що Делімханова все ж таки наші славетні Зе Ес У дістали. Політтехнолог та офіцер Збройних сил Тарас Березовець стверджує, що Делімханова насправді було поранено. От тільки про ступень тяжкості ушкоджень йому невідомо. За наявною в телеграмі інформацією, соратник Кадирова потрапив під обстріл Зе Ес У не будь-де, а саме в Приморську Бердянського району і саме під час того відпрацювання. Росія продовжує вивозити українських дітей. На цьому тижні з Бердянська вивезли сорок вісім дітей нібито на оздоровлення до Чувашії.
Сегодня сорок восемь детишек, наших детишек Бердянского района, выезжают на оздоровление, на отдых в Чувашскую республику, в солнечную Чувашскую республику.
А взагалі так звані шефи з Республіки Чувашія збираються забрати з Бердянського району до своїх таборів триста дітей. А діточок з колишнього Приморського району планують вивезти на відпочинок на курорти Краснодарського краю. Про це пропагандистам розповіла міністерка освіти та науки чомусь не Краснодарського краю, а Мурманської області. Також окупанти активно облаштовують табори для українських дітей по всьому окупованому Криму. За словами уповноваженого із прав людини Дмитра Лубінця, росіяни сподіваються таким чином зупинити контрнаступ Зе Ес У в напрямку Криму, прикриваючись дітьми.
До речі, пам'ятаєте Тіграна Оганісяна і Микиту Ханганова, яких Росія заарештувала та звинувачує у змові задля підтримки Збройних сил України? Так от, Європарламент вимагає від російської влади зняти усі звинувачення та негайно звільнити бердянських підлітків. Відповідну резолюцію ухвалили п'ятнадцятого червня у Страсбурзі. Останнім часом бердянці скаржаться на велику кількість гелікоптерів в небі над містом. І це не дивно, бо журналісти проєкту «Радіо Свобода Схеми» на основі супутникових знімків Planet Labs за тринадцяте червня вирахували, що Росія останніми двома тижнями перекинула на аеродром у Бердянську двадцять військових гелікоптерів. Загалом на окупованому аеродромі Бердянська станом на тринадцяте червня перебувають щонайменше двадцять сім гвинтокрилів армії Р Ф. двадцять з них з'явились на летовищі нещодавно. Вдалося ідентифікувати моделі гелікоптерів, а саме п'ять вертольотів Ка п'ятдесят два, дев'ять вертольотів Мі вісім або Мі двадцять чотири, тринадцять Ка двадцять дев'ять. Зе Ес У поступово знищує ворожі гелікоптери. Так, тільки на цьому тижні на нашому напрямку було збито два гвинтокрили. В тимчасово окупованому Бердянську власникам квартир, які виїхали з міста, погрожують так званою націоналізацією. Керівники окремих О С Б Б з посиланням на окупаційну В Г А Бердянська пишуть, що квартири, власники яких відсутні довгий час та за які не платять членські внески, будуть визнані безхазяйними та будуть передані до їхньої муніципальної влади. Але ж звільнення Бердянська не за горами. Тому, коли бердянці повернуться до своїх квартир, цим головам О С Б Б доведеться відповідати і перед мешканцями будинків, і перед правоохоронцями. Захоплений військовий Р Ф розповів про те, як окупанти гвалтували неповнолітніх у сусідньому Токмаку.
Ахмат насиловал местных жителей. В Токмаке, в Молочанске. Причем изнасиловали несовершеннолетнюю девочку. Чем закончилось, не знаю, наверное, их поймали. Да, ничтожно.
Ані в Бердянську, ані в Мелітополі майже немає мелітопольської черешні. Вся справа в тому, що її теж крадуть та вивозять на Росію. Мелітопольську черешню навіть презентували на цьогорічному Пітерському міжнародному економічному форумі. Це в черговий раз підтверджує, що вся економіка Р Ф нині будується на вкраденому з України. Поїхала мелітопольська черешня й до Білгорода. Колаборанти Мелітополя вирішили допомогти жителям Шебекіно, які нібито постраждали через агресію. Передали туди черешню та мелітопольську українську олію.
У Бердянському псевдовиші, який окупанти створили на базі педагогічного університету, студентам з березня затримують стипендії. До речі, окупаційний вищий навчальний заклад очолює колаборантка Катерина Степанюк, яку ще й днями призначили керівницею Общественної палати Запорозької області. Як вона буде керувати цим органом, коли не може дати ладу своєму рідному університету, де є проблеми не лише зі студентами, а й кадрами, невідомо. До речі, ситуація з заборгованістю заробітної плати є і на інших підприємствах в поки що окупованому Бердянську. З квітня не отримують заробітну плату працівники захоплених бердянських жниварок. Також затримують зарплату працівникам Бердянського м'ясокомбінату. А через брак коштів керівництво скоротило кількість працівників у магазинах. Бердянці хвилюються, щоб окупанти не залишили місто зовсім без води. Після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС бердянці надовго залишились без можливості отримувати дніпровську воду. Але розуміючи, що ворог підриває і інші гідротехнічні споруди, місцеві побоюються і зовсім залишитись без води. У місті шириться інформація, що ворог може вирішити знищити і гідроспоруди Бердянського водосховища. Станом на зараз немає підтвердженої інформації про можливість підривів на Бердянському водосховищі. Тим більш, що воно поки знаходиться відносно далеко від лінії фронту. Але зважаючи на абсолютну непередбачуваність в діях ворога при бігстві з населених пунктів, до яких заходять Зе Ес У, виключати таку небезпеку не варто.
Что горит?
В суботу вдень щось горіло в Бердянському порту. Місцеві кажуть, що прильотів зафіксовано не було. Проте радіють, що палало саме там, де окупанти. Друзі, дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та читайте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.